Замість міцних стебел та соковитих качанів – невисокі слабкі рослини без плоду. Так виглядає кукурудза, яку атакував американський кукурудзяний жук.
Це є вже пошкодження жуком, які тепер вже вилетіли, так? І так, такий, бачите, здирає епідерміс. Но біду зробив не цей жук, а личинки, які вийшли у травні місяці. Корінь ніякий, бачите, слабенький.
Страждають рослини як від лічинок цих комах, які підгризають коріння, так і від дорослих жуків, які пошкоджують листя.
Це не є характерно в цілому для цього району, але я хочу доказати те, що на що тепер, на жаль, не звертаємо увагу на цього шкідника кукурудзяного жука, який у нас вже із 2003 року завітав у Закарпаття.
Випадку, коли ці комахи знищили врожай на такій ділянці, у краї ще не було, кажуть агрономи. Найбільша шкода від жука на тих полях, де не дотримуються сівозміни.
Діло в тому, що це вже другий, третій рік, значить, монокультура кукурудза, кукурудза після кукурудзи. Ніхто, практично, є і інших таке є, що сіє часто, значить, перенасиченість, значить, сівозміни є кукурудзою. Єдиний реальний вихід у нас у Закарпатті, де мало земелля, значить, землі розпайовані, так, не як у колгоспі були величезні поля, ми там чітка була сівозміна, цієї би проблеми не було.
Повністю знищити цього шкідника практично неможливо. Яйця кукурудзяного жука, які самка відкладає в землю, витримують до 10 градусів морозу.
Осінню жук, кукурудзяний жук відкладає яйця на глибину 20-25 см у ґрунт. І вона своє діло зробив, вона вже пропадає. І послідуючий рік іде кукурудза, так? Опять. Цей же із цього яєць у травні місяці, коли йде масові сходи кукурудзи, якраз виростають личинки, які підгризають коріння, і тому така кукурудза сталася карликова.
Новітні методи боротьби з цими комахами розробили на Заході, однак до нас вони поки не дійшли. Сподіваючись на гарний врожай кукурудзи, місцевий фермер вклав сюди понад 300 тисяч гривень. Це і насіння, і добрива, і оренда землі. В результаті жодної копійки прибутку від цього поля він цього року не отримає. Ці 40 гектарів землі вже потрібно переорати, а далі землю засіяти злаковими чи корнеплодами. Про те, щоб страхувати врожай, сільгоспвиробники навіть і не думають. Кажуть, ця система в нашій країні поки не діє. Те, що держава може відшкодувати збитки, просто не вірять.